Сімпа влуча сила! Ласкава просимо на ігровий канал спайцов, Ми бачили, як вбили нашого друга. Ми навіть ніяких не можемо зробити рухів, бачите. We must press on, we must press on. Атакуємо. Чомук? Чомук важка складність атакуємо. О, Джакомо трошки змінився. The Rift. Так, ну з нами дві дівчини, і оцей якийсь на скелета схожий, але. We are faced with a new and terrifying problem. The God of Death, who leads the false Quatal gods, has devised a horrific means for defending his domain. Plague. His own followers are immune to it. But if my forces advance any further into the jungle, we would all die a slow and agonizing death. We have a slim thread of hope against this threat. Yontash, the man we saved from the crypt, Says he can create an antidote, but unfortunately, the majority of the people who saw are deep within the lands of our enemy. Supplies he has here, Yontash can create force in the bring Alan Force Lenora, Ari, Lenora, Ari. Brr. Well, no, let's win. Only enough antidote for half my army. If I am to defeat the false gods, I must rely on that which I know best. I am an inventor, first and above all. Lenora and her Parada air force have never let me down. And I can't imagine facing this final threat without her. We... we work well as a team. I'll need her by my side. <sighs> Ari and the Aline. Ага, тобто ми просто вибрали сторону. Ми вибрали героїв, яких можемо викликати або тих, або тих. Так, по перше, ми покращились. О, в нас. Ми другий левел. Були п'ятим, стали другим. Це покращилось. Ах, я зрозумів. Так, дохід Тимоніуму качаємо. Дохід Тимоніуму качаємо. Добре, давайте. Ми вибрали бути коотлами, бо ми є коотл, правильно? Але хоча Аліна мені більше подобається, у будь-якому випадку ми зараз будемо грати за коотлів, як бачите. Але.

Так, Build of Fame. Щ, а, вони ж. Так, да, Котли утримують за кожен район один бал. Давайте ще побудуємо реактор. Один бал. Це, наприклад, Energy дохід, давайте. Так. 300 мана, 100 мана. Hybrid Clockwork. Oh, it's improved. And what is he? He's Grenade Launcher and many special gadgets. Free Hybrid Clockwork. Even if Yontash's magic comes through, our troops are stretched thin with no hopes of reinforcement. But the jungle itself seems to offer us a solution. Opa. There's a rebellion brewing among the Quattle Led by a man named Kukula. Kukula has pledged his followers, the fallen, to our cause. Together, we will march against the false gods and their servants. Kukula. Oh, Nice. energy. As a former servant of the false gods. I have knowledge of their temples and sanctuaries. Давай, давай, давай. давай. Поділись зі мною. Тут тут багато квестів я бачу, да? Знищити ось цих синіх по центру. Giacomo, the over Треба протриматись, да? Я так розумію. О, а Аліна цього можна викликати? Саву. Саво, це красончик. Давай один і один. Тут наче просто дерево, да? Просто дерево. Давай 287. А, а тут ще є місто. Дивіться, тут ще є місто. Так. 100. Давай, два. Сюди приходь сюди. Не знаю, як ми зможемо їх захопити. Мені подобається, що тут можна піднімати казарми і, наприклад, вести їх сюди. Боже, це якісь дикуни просто. Тупо дикуни. І на них атакують. Давай, сідай тут. Так, давай, раз, два, три. Нам потрібно ось це місто. Ми можемо його захопити, захопити. енергія, енергія. Тут не за енергію, тут за тимоніум все купується. О, 150, щоб покращити обеліск Тут ми можемо також покращити, наприклад. Increase output. От зараз 15, давайте покращимо. Energy and teamum output of my. Increase output of each minor. Ось то за mine. Ну давай спробуємо так. Просто у нас енергії багато, тому ми будемо поліпшувати за енергію. От. Тепер він 20. О, найс, nice, 20. Що тут? Давай також покращуємо, бо в нас енергії просто повно. Так, heals unit for 20 damage while damaging the enemy. Давай. Ох, він одразу ліку... А, ну да, він одразу лікував. Ну no, фак, ну що можу сказати? Ну так, важкенько. Треба їх втримати, а як їх втримати, я не знаю. Боже, такі пластикові, такі якісь не, не прилаштовані. Що він може робити? 500 демедж, 20 демедж стане 2 секунди. Снок Норбі. Я взагалі не розумію реально, він просто тупо за нас, але. О, какула! Давайте знесемо ось це. Давай отак роби. Просто підемо в атаку. Я не знаю, чи це правильно, ну але... краще в мене нічого поки що немає. Так, вони знищують ще щит. Тут ми покращуємо. Нам потрібно бракує людей. Да? Нам бракує людей. Какула, давай рухайся до нас. Хлопці, а чого ви стоїте? Я ж сказав вам атакувати. Так. Це ми покращуємо, це ми усе покращуємо. Ще шахту можемо побудувати. 28, 25. Можемо побудувати шахту ось тут. О, так, ми підемо зараз в атаку. Давайте. Какула. О, ну ти супер швидкий, какула. Може в тебе ХП просто багато. Ну так, не сказав. Опа! Так. давай тоді робимо ось так. Бам! Це все, що ти можеш, так? Да? Давай ти. Так. Ох, їх тут багато. Какула, де ти? Ти підходиш, ти підходиш, братанчик. Давай, ага. І ми відійдемо, і ви відійдіть, будь ласка. Так. О, та він слідкує за нами цією штукою, я зрозумів. Розумний суперник, давай отак роби тоді. Розмножуйся. Так, давай на тебе. Господи. Давайте, просто атакуйте цю частину. Так, начебто ми всіх завалили, але хлопців втратили, так? Да? Давайте отак. Бам. Найс. Полікували. Полікували. Бум. Та я знаю, а ти думаєш, що в мене повно ресурсів? Ти так кажеш, наче в мене повно ресурсів. Давай. Тут будемо цих ягуарів викликати. Давай, можемо тут поставити і тут викличемо. Скіли якісь залишились, якісь залишились. Не можемо це на ворога, це. Слог, Нерби, юніц. Опа. Якийсь баф, напевно, дав. Давай покращуйся. І вперед. Вперед, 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 атакуємо їх. Пррр, ну, не знаю, поки як тут виграти. Реально, поки не знаю, як виграти, все ще можу сказати. Давай їх ще. Це місто. Ми можемо купити? Не можемо ми купити це місто. Нам треба втримати ще 4 хвилини. Ну, ми наче пішли в атаку, але я хрінь його знаю. Так, давай. Два. Нам на допомогу сюди. О, начебто щит заблокувався, і тепер почалась атака. Щіт відновлюється. Оооо! У нас жакома тепер дуже слабкий. О, ти бляха, відійди, відійди, відійди. Відійди, відійди, відійди. Давай на них. Що там, якісь скіли у вас залишились? Давай, на. Отак. так. Він буде cannot abilities and power. Так. Зрозуміло. Ну потроху, потроху. Ми начебто, начебто атакуємо їх, але все одно дуже, дуже так важко йде. Так, нам потрібна енергія. Ну давайте додамо ще один квартал. З енергією. Так, їх захопили вже все, їм капут, я зрозумів. Ну, дивіться, начебто виходить потроху, але все одно важко, дуже важко. Погодьтесь. Так, ага, капут, все. А ти чого стоїш? Атакуй, хлопці, ви чого? Я думав, що ви тут. Давай. Бум. Найс. Йдемо далі на ось це місто. Так, два. Давай ось так. Так, давай, давай, от сюди хлопне. Або отак, напевно. Бум. Мінус. Давай, захоплю це місто. Обеліски тут стоять, ще міста стоять. Так. Що у нас тут? Ага, ми більше не можемо, да? Нам потрібні. Нам потрібні. Ще міста, давай сюди. Давай розмножуйся трошечки. Так, ти можеш посилення увімкнути. Умикай посилення. Давайте, хлопці, давайте. Какула. Давай сюди. Що там місто можемо купити? Купляємо місто, купляємо. Всі хлопці йдуть нам на допомогу. Давайте сюди. Давайте, давайте, пішли. Тут раз, раз, раз. З цього міста всі сюди також. От сюди. Ну, начебто, більш, трошки більше однієї хвилини. Потроху, потроху, дивіться. Ага, отакої. Давайте, давайте, підходьте, підходьте. Та чого ти тут стоїш? Атакуй! Нам тут допомога потрібна. Війська потрібні будь-які. Давай, поремонтуємо. Так, ну дивіться. О, можна тут зробити. Ось вони одразу і народились. Ось вони одразу і пішли. Джакома, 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 відходь, відходь, по тобі валять. Давай, по тобі валиться обеліск, тому відходь. І тепер атакуй. Атакуй, але потроху. Ну, так. Хочу сказати, що. Є, захопили, захопили. Все, давайте, на шахту. Маємо їх втримати. От вони вже пішли на помаранчеве ось це місто. Вже атакують тут, дивіться. А ми зайшли лише на одне місто, лише на одну позицію. Але і Обеліск захопили, правильно? Але і Обеліск захопили, дивіться. Так, два. Опа. На наших шахтарів напали. Я в шоці. Так, давай полікуємо. Бам! Так, тут хтось зробився, тут хтось зробився. Ні. Квест Cootle Менас Це Fallen Cotal. Ну от вінчі майже не дійшли. Майже підійшли ці вінчі Давайте продовжуємо атакувати, коротше, бо це єдиний наш шанс, я так зрозумів. Ha -ha, And just in time for the fun. Супер. Давай. Лети одразу сюди. Ви вдвох робитесь і підходимо одразу сюди. Так, що ми можемо? Гупнути. Застанути їх. Вона, напевно, в якійсь зоні тільки працює. Так, давай, отак. Ні-ні-ні, ні давай от сюди. Пофіг. Вже пофіг. Давай покращуся, раз. Що ти можеш? Ти можеш сюди дати. Так, 500 демедж ти можеш в нього дати. Ні-ні-ні, не в цього, не в цього. Ось давай, в цього обелізка. 500 демедж свій. Так, спокійно, спокійно, ти щось не туди підлітаєш. Хлопці, покращуйтесь Покращуйтесь. І вперед. Повітряна стріла. Давай сюди. Отак, отак, отак. Мінус. Супер. Давайте, просто війська, просто атакуємо. Це все, що нам, ну, все, що ми можемо зробити. Більше нічого не можемо. Давайте, давайте. Ось це місто треба захопити. Роз'єднуйся. Оп. Вони ще шахту якусь за щось там роблять, Та, господи, давай, давай, раз. Давай, давай, раз. Три. Можна ще один може побудувати. Давай побудуємо ще один, поставимо відмітку сюди. Так, ви вдвоє. Де у вас відмітки стоять? Сюди, давайте. Нам потрібен ще один реактор. О, хлопці, давайте, допомагайте нам. Тут атакують. Це місто можемо купити, але. В них така купівля дурна в цих котлів. Так, мене дратує. Кахола, кахола! Так. Ще не перезарядився. Ще ні. Ти ще ні. Джакомо, давай. Підійди до кахола і полікуйте двох. Давай. Бум! Красав! Красав, вперед, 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 вперед! Покращуємо, два. Можемо стрілу покращити. Так, ну начебто, начебто. Давай, оце, ми. Давай, ти стріляй по цьому. А ти цих захопи. Крюки полетіли. Бум. Наш. Супер. Супер, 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 супер. І вперед тепер на це місто. Вперед тепер на наступне місто. Давайте. Так, що, ми хочемо прикликати два, ще один. Тут нормально. Начебто нормально. Давай, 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 давай. Все, що нам залишається, це просто їх атакувати. Опа! Давай, буде тут допомагати нам тепер, підстрілювати. Бу! Як же ви задовбали? Воно буде рухатись з нами, так? Да? Давайте тоді, стріляйте, цього не уникнути. Тут ще ні, тут ще. О! Покращення давай. Тупочи. Бабах. Ти можеш дати на нього, наприклад. Ну, біжи. Біжи, біжи, давай. Отакої. Краса. Дивіться, ну наче майже захопили. Так, да, треба захопити просто це. Це треба було йти в атаку і все. Ці помаранчеві навіть трошечки нам допомагають, дивіться. О, так вони накопичили нормально військ. Давайте атакуйте. Це найсильніше укріплення. Давайте, зараз ми ще й це місце захопимо. Ми все, всі місця, все це все наше. Так, тут полагодили. Тут лагодимо. Тут. Давайте. Ну, начебто. Так. Що в нас там по. Раз. Є. Вже не вистачає. 110-60. Нічого не вистачає. Давай тоді один сюди, один сюди. О! Отак. Що, що, ви всіх вбили? ні ні не кажіть мені цього. Тут ще повно дивіться всього є. Начебто ми. Так, давай отак. Полікували трошечки краса. Це ми захопили, це ми полагодили Та Знов. Давай, забий їх. Ну майже, майже, да? майже. Давайте, от сюди, на ці обіліски, Все. The fallen must not lose air cities. А, ну все, він не втратив всі місця. Ми... Він, він, він тут навіть якусь армію зробив. Да, за важко грати. His his Фух, важко. Ally, ну так. Чесно, може це спочатку вони найдерев'яніші, потім подивимось там. Нас загнали в рамки. У будь-якому випадку, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки. Всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення! Місії котла розпочинаються. Фінал. let's go!